Ось ми вже добрий вечір всім. Годуємо своїх кошечок. Он е, долматка їсть на даху біля будиночку, найда їсть у дідушкиній кладовці. Вони не їдять в цій компанії. Ця компанія тут їсть. Ця ще сидить. Лахмачка мала теж чекає, щоб ця пішла кошечка. Тут команда ще всі не посходилися. Вон одним оком вже пішла на ту сторону, вже повечеряла. А ми йдемо далі. Ось корм їдять. Сьогодні вже я купляла корм на вагу, бо вже мішок закінчився, вже замовила. Буду дякувати, хто мені допоможе. Допомагав і допомагає. Всім велика подяка від мене і від котиків.